Точний прогноз погоди від каналу Прогноз U A. Прогноз погоди в Україні на дев'ятнадцяте вересня. У Київській області максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцяти чотирьох до плюс вісімнадцяти та до плюс п'ятнадцяти вночі. Ранкові хмари протримаються недовго. Вдень та ввечері у Києві очікується ясна погода. Дощ не прогнозується. На півночі. У Житомирській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцяти трьох до плюс шістнадцяти, а вночі опуститься до плюс чотирнадцяти градусів. У Житомирі на небі не буде жодної хмаринки. Дощ не очікується. У Чернігівській області очікується температура від плюс двадцяти трьох до плюс п'ятнадцяти вдень та від плюс десяти до плюс п'ятнадцяти вночі. Вранці у Чернігові розпогодиться, досвідкові хмари зникнуть та до кінця дня більше не з'являться. Опади не передбачаються. У Сумській області очікується температура від плюс двадцяти чотирьох до плюс шістнадцяти вдень та вночі від плюс одинадцяти до плюс п'ятнадцяти. Від хмар, що з'являться до світанку, вже вранці не залишиться й згадки. До самого вечора у Сумах буде триматися ясна погода. Опадів не прогнозується. На сході. На Харківщині максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцяти чотирьох до плюс сімнадцяти та від плюс тринадцяти до плюс шістнадцяти вночі. У Харкові на небі не буде жодної хмаринки. Дощ не прогнозується. У Донецькій області денна температура буде від плюс двадцяти чотирьох до плюс п'ятнадцяти, а вночі від плюс дванадцяти до плюс шістнадцяти. У Донецьку хмари вранці розсіються та більше в цей день на небі не з'являться. Опади не очікуються. На Луганщині очікується температура від плюс двадцяти чотирьох до плюс сімнадцяти вдень та від плюс одинадцяти до плюс шістнадцяти вночі. Увесь день у Луганську небо буде ясним і хмари не затьмарять його до кінця дня. Опади не передбачаються. На півдні. У Одеській області вдень температура становитиме від плюс двадцяти двох до плюс дев'ятнадцяти та до плюс вісімнадцяти вночі. Увесь час в Одесі утримається хмарна погода, вдень хмари ненадовго розсіються, щоб ввечері з'явитися знову. Опадів не прогнозується. На Миколаївщині денна температура буде від плюс двадцяти чотирьох до плюс вісімнадцяти, а вночі від плюс сімнадцяти до плюс вісімнадцяти. У Миколаєві майже весь день погода буде похмурою, лише ввечері небо проясниться, дощ не прогнозується. У Херсонській області очікується температура від плюс двадцяти чотирьох до плюс вісімнадцяти вдень, а вночі від плюс шістнадцяти до плюс сімнадцяти. У Херсоні на нас чекає похмура погода, яка проясниться тільки ввечері. Дощ не прогнозується. У Запорізькій області денна температура буде від плюс двадцяти чотирьох до плюс вісімнадцяти, а вночі опуститься до плюс шістнадцяти. У Запоріжжі на зміну похмурому ранку прийде ясний день, хмар на небі не буде до самого вечора, опади не очікуються.
На Кримському півострові вдень температура становитиме від плюс двадцяти двох до плюс шістнадцяти та від плюс шістнадцяти до плюс вісімнадцяти вночі. Хмарна погода протримається у Сімферополі увесь день. Дощ не передбачається. На заході. У Львівській області температура вдень буде від плюс двадцяти двох до плюс п'ятнадцяти та від плюс дванадцяти до плюс чотирнадцяти вночі. Від хмар, що з'являться до світанку, вже вранці не залишиться й згадки. До самого вечора у Львові буде триматися ясна погода, без дощу. У Івано-Франківській області очікується температура від плюс двадцяти одного до плюс чотирнадцяти вдень та від плюс тринадцяти до плюс чотирнадцяти вночі. День та вечір в Івано-Франківську будуть ясними, прийшовши на зміну похмурому ранку. Опади відсутні. У Тернопільській області температура вдень буде від плюс двадцяти одного до плюс шістнадцяти та від плюс чотирнадцяти до плюс шістнадцяти вночі. Ранок та день у Тернополі будуть хмарними, тільки вечір порадує нас ясним небом. Дощ не прогнозується. У Чернівецькій області максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцяти до плюс п'ятнадцяти, а вночі опуститься до плюс чотирнадцяти. Ввечері погода у Чернівцях проясниться, але до цього моменту небо буде вкрите хмарами. Дощ не очікується. У Закарпатській області вдень температура становитиме від плюс двадцяти двох до плюс шістнадцяти та від плюс тринадцяти до плюс чотирнадцяти вночі. В Ужгороді на небі не буде жодної хмаринки. Дощ не очікується. У Рівненській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцяти двох до плюс п'ятнадцяти, а вночі до плюс чотирнадцяти. Від хмар, що з'являться до світанку, вже вранці не залишиться й згадки. До самого вечора в Рівному буде триматися ясна погода, опадів не прогнозується. На Волині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцяти двох до плюс п'ятнадцяти, а вночі від плюс тринадцяти до плюс чотирнадцяти. Вже з самого ранку у Луцьку розпогодиться, та ніщо більше не буде нагадувати про похмуру ніч. Дощ не прогнозується. На Хмельниччині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцяти одного до плюс п'ятнадцяти, а вночі від плюс дванадцяти до плюс чотирнадцяти. Вже з самого ранку у Хмельницькому розпогодиться, та ніщо більше не буде нагадувати про похмуру ніч. Дощ не очікується. У центральних областях. У Кіровоградській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцяти п'яти до плюс шістнадцяти, а вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс шістнадцяти. Хмари у Кропивницькому сховають небо вранці, щоб вже у середині дня зникнути та до самого вечора більше не з'являтися. Дощ не очікується.
У Полтавській області вдень температура становитиме від плюс двадцяти трьох до плюс шістнадцяти та вночі від плюс тринадцяти до плюс п'ятнадцяти. Вранці небо у Полтаві буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня. Опади не очікуються. У Черкаській області очікується температура від плюс двадцяти чотирьох до плюс дев'ятнадцяти вдень, а вночі опуститься до плюс шістнадцяти. У Черкасах небо буде ясним до самого завершення дня. Опади не очікуються. У Дніпропетровській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс двадцяти трьох до плюс вісімнадцяти, а вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс сімнадцяти. Вже з самого ранку у Дніпрі розпогодиться, та ніщо більше не буде нагадувати про похмуру ніч. Без дощу. На Вінниччині очікується температура від плюс двадцяти трьох до плюс п'ятнадцяти вдень, а вночі до плюс тринадцяти. Увесь день у Вінниці небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня. Опади відсутні. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Завершуючи наше сьогоднішнє відео, хочу подякувати кожному з вас за увагу. Нехай ваші дні будуть яскравими і сонячними, а в серці завжди панує тепло, незалежно від погоди за вікном. До нових зустрічей! Бережіть себе і своїх близьких. До побачення!